Вже давно на картах випадало про те, що буде трансформація всіх союзів, які на зараз дійсні. І от уже зараз Трамп створює свою Раду миру, типу замість ООН, типу власну ООН створюємо ми. І він уже дав запрошення Путіну і Лукашенку, щоб брати участь в цій Раді миру. Що це буде за Рада миру? Ну, начебто, як вона присвячена подіям в Газі,
Це таке відчуття, що як там знов за рибу гроші, да? Карта минулого, але в новому форматі. Ну, сказати, що це прям щось геть нове, то ні. Це те, що було, просто там нова назва, нові якісь країни, нові умови, але суть, ну, сенс такої ради, да, чи такої організації, він, по суті, не змінюється. Я не бачу в найближчий час тут по помірності, тому що на найближчий час немає можливості домовитися. Дуже важко взагалі домовитися з кимось, щоб, ну, її створити, да, є певні обмеження. А в чому буде вона, що вона буде робити? Сила, шістка пентаклів і карта диявола. З однієї сторони, це момент збору грошей, да, тобто <laughs> момент певної залежності. Ну, коли ти вступаєш в якусь там організацію, да, і ти потім ще залежний від цієї організації, начебто і платиш, але, ну, користі від того ніякого. Тобто по дияволу, ну, я навіть не знаю, що вам сказати в плані дії, чи буде воно, ну, тобто, зрозуміли, це, ну, ні про що, все те
але на паперах це буде чисто, да?
в плані вигоди. Якщо буде вигідно комусь допомагати в плані грошей, там, вигоди, там, тої самої зброї, там, ще чогось, ну, там, для Трампа чи ще щось, да, ми будемо свою силу застосовувати. Якщо нам буде це невигідно по дияволу, то, ну, мабуть, не в цей раз, давайте в інший. Наскільки вона буде дієва? Трійка мечів і паж жезлів. Це, ну, ні про що. Це як більше для людей показати, десятка кубків, момент об'єднання, момент заспокоїти населення, момент якоїсь картинки. Ну, тобто я не бачу я в цій раді нічого такого, щоб...
Питання в тому, що чому він Путіна запрошує, чому Росію, чому Білорусь, хто наступний, Китай,
Ну, він намагається залишити свій вплив. Торгування таке собі, знаєте, знову шістка пентаклів, бо йому це вигідно на майбутнє.
бізнес.
Щось, мабуть, йому таке пропонують або помінятися на щось, да? От ти нас там кудись запрошуєш, а ми тобі там дозволяємо то-то, то-то, там відкриваємо якісь дороги, даємо можливість бути дотичним до якихось процесів і так далі. Це його такі рішення стосовно домовленостей, але, ну, чисто політика і бізнес.
Чи загрожує Україні така домовленість між ними?
Це таке об'єднання.
Просто сама рада ця миру, чи те, що він запрошує РФ і Білорусь?
Те, що він запрошує РФ і Білорусі, якщо вони погодяться, то буде, чи загрожуватиме ця рада, якщо вони погодяться?
Ну, це в будь-якому випадку дуже агресивні дії для нас, але одразу карта смерті на дні колоди вежі, не факт, що там взагалі все це станеться, не факт, що ми будемо там дотичні. Ну, якось так воно все. Карти на зараз не сильно мені говорять про цю раду, як така, що вже відбулася. Давайте так, говорити можна, ну, багато про що, але ще...
Не факт, що це станеться, да? В свою чергу ЄС обмірковують новий альянс на заміну НАТО, в якому не буде США. Буде створено.
Там будуть ще якісь варіанти, зараз над цим думаю, це може бути щось військове. Да, дійсно, королева мечів, двійка пентаклів, як об'єднання якесь військове, знаєте, по інтересу. І причому там таємні домовленості, вони вже є, вже щось таємно підписано, нам просто про це не говорять. От вам, будь ласка, відлюдники, карта правосуддя, тобто вже якісь папери, вже якісь домовленості, угоди, вони вже якісь є.
Тобто, якщо там ще це десь якісь тільки плани, да, в американському цьому союзі, то тут уже
Ну, да, тут уже щось відбулося.
для України це класно, це добре.
Да, це підтримка, це військова підтримка, це ресурси, це стабільність. Чи це добре? Це можливість співдіяти, цим можна скористатися, це можливість співдіяти з третьою стороною, це можливість мати якогось покровителя, скажімо так, да, таємно впливати на, я так розумію, тиснути, можливо, десь таємно і на Штати в тому числі. Тобто це так, знаєте, чи вигідно? Двійка пентаклів, вона завжди про вигоду. Ми не будемо, ну, тобто ми не будемо нічого робити, цим можна скористатися, давайте так.
Угу. Телеграм-канал Ніколаївський Іваньок написав, що треба бути готовим до найгіршого, бо РФ приймає рішення, чи бити по об'єктах атомних електростанцій. Є така загроза, що Росія буде бити по атомним електростанціям.
Не стільки АЕС, як щось інше. От я насправді питаю про АЕС, мені показують про те, що Якраз і йдуть якісь домовленості, да, що вони в очікуванні, що там відбувається в світі, момент перемовин і так далі. Загроза не тільки Україні, загроза ще і ну, за межі України, країнам світу. Давайте, я не знаю, хто це може бути, Європи там, да, або там, ну, до кого там долетить, от, кому не повезе. Загроза там також є. Але в плані атомних станцій більше виходить зірка, а це просто про світло. Давайте отак от, да, тому що тут якісь можуть бути домовленості стосовно удару в плані природи, в плані наслідків, тобто імператриця вийшла, да, щоб, ну, ми ж розуміємо, що таке атомні станції і які можуть бути наслідки. Тобто зі світом якісь домовленості можуть бути, і серії, щоб цього не робити. Більше світло, електрика, зв'язок і вода. Ну, от по зірці, так. Ну, от карта відмови. Відмовляються вони від цього. План такий є, вони, можливо, вже щось і обрали. І знову я питаю про Україну, а мені карти показують через кордон.
Бачила я, бачила от по цьому питанню. Германия и Британия – главные цели возможного ядерного удара РФ по Европе. Це радник Путіна казав.
Угу.
Вот. Германія і Британія. Є їм загроза?
Не стільки про ядерний, скільки якісь інші. <laughs> Взагалі удари якісь можуть бути. Давайте так, десятка мечів все рівно вийшло. Вони щось можуть планувати. Я не знаю, наскільки це ядерний, тому що ядерних, ну тут карт таких немає, що прям ядерний був, да? Але от знову вам трійка жезлів, тобто плани в них такі на кудись на інші країни, да? Тобто десь щось запустити. І знову питання води. Карта місяця, колесо фортуни, п'ятірка кубків, да? Повторити щось з минулого. Це про отруєну воду, це про отруєння просто, да? От там, ну, щось отруїти, там, можливо, якісь продукти, зробити якісь провокації, зробити якісь диверсії, нанести якийсь удар. Тобто щось таке можливо. Ядерного наразі я не бачу. Ракети будь-які, чи є загроза Німеччині від будь-яких ракет російських. На зараз це просто вистава, залякування і маніпуляція, от якраз перед перемовинами, от вплинути на третю сторону. Пані можуть відбуватися, до речі, якісь от просто щось, якісь ракети, вісім жезлів, да, якась ситуація статися може. Ну, давайте, ну карти ж вони, вісім жезлів ніколи не була картою ракети, до того, як у нас там почалася, да, повномасштабна, ну, ми вже почали її читати так. Тому якісь процеси в Британії відбуватися можуть. Причому вони йдуть по хитрості, вони йдуть по обману.
І рицарь мечів. Рицарь мечів доволі агресивна карта і в плані заворушень всередині, і в плані людей зі зброєю, тобто щось направлено проти самої системи в Британії. От тут карти більш агресивніші і більш відкриті, ніж в Німеччині. Загроза є і там, і там. І колесо фортуни — це таке, знаєте, не тільки про Німеччину і про Британію, це прям
Про Сирського питає, чи замінять Сирського в найближчий час.
під нього можуть копати, він може бути, скажімо, не можуть бути незадоволені, там якісь дулі в кишенях можуть бути стосовно нього, але ні. Чи замінять двійка мечів, ні, ну, нема на зараз варіантів. Але по місяцю, ну, тобто, з якимось осадом, да, типу, працюй, але я дивлюсь за тобою. <laughs> Ну, там щось таке.